Стиль піднімає в тобі вершини слів. Го, не грусти, піднімайся, розкачай, але не парся, випий текіли сміло. Йоу, зависаємо, забухали, вип'ємо водку. Опа, нормально все. І окей, задвіжуємо, потім набухаємося ще більше. Але ладно, скоріше за все, завалимося, можливо, до клубу. Там візьмемо собі пару там подруг. О, нормально замутим круг, брейкденсу, можливо, чуть добавим. Нарізаємо, о, нарізаємо, стару школу згадаємо. Є, потім ще, можливо, щось підбухаємо. Цей клуб може бути метро у Львові, окей, але в Тернополі теж офігенно. Рівер Кул, Рівер, Рівер, Рівер Кул. Коротше, там теж зависали. В Тернополі цей клуб всі нормально знали. Рейвери і панки, і навіть пацанчики з районів. Є, коротше, я теж там колись намутив приколу, теж віддихав. Пам'ятаю, заручини тоді були, є. Тоді ми собі гнали. Я тоді випив, походу, забагато бухла і накачав тоді нормального собі музла. Коротше, слушай базар, який качає. Тут, коротше, Саня з Тернополя, він теж нормально віджигає. Але він зараз не качає, тому що на наступний відос він буде замахуватись на бас. Є, нормальну тему. Сезон тоді кажу, перший клас, йоу, на раз, я мучу це отак, два, три, чотири, кладу слова як паркет, намутили школу. Є, братуха, давай основу підемо, можливо, в інститутах знання тепер не дають. Ладно, пожартував, там теж прокачують, але нормально і все не зразу. Є, тобі, походу, треба більше усміхатись, є. І тобі, брате, і тобі, є. Не замахатись в своїх лівих ділах. Коротше, скинути себе фраєра, тому що фраєр завжди поплатиться. Я тобі відповідаю, нормальний базар, йоу. Але не закінчую качати, не закінчую слова класні, як паркет. Тобі краще знати. Та, братуха, прикинь, та це фрістайл. Якщо хочеш, тему задавай, не повіриш. Та ладно, чуть-чуть качаю. Але ладно, ліпше сьогодні вип'ю чаю, нормально, відпочину від цього всього трудного дня. О, коротше, вообще лірика і ладно, загружають мої слова, але розгрузися. Коротше, в реальності інша тема, не мутися. Але накрутись собі, що ти нова тема. І, коротше, відкрий собі, типа, відкрий собі, вбий собі всякого лівого типа, не мути. І ладно, скажи часом комусь прости, не зарікайся. Є, та я не вчу, просто так нормально. І не напрягаю, хоча часом ілюзії в голові. Те, що я тоді розповів тобі, це, коротше, Україна і це Львів. Високий замок там, коротше, офігенно. Група «Високий замок» спеціально для вас є. <laughs> Є.